Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, дорога Господня Церква. Ми зібрані сьогодні з вами і маємо служіння перед Богом, перед Божим лицем, служіння заповіді Господньої. Брати і сестри, ми згадуємо сьогодні смерть нашого Господа Ісуса Христа. Але сьогодні не день поминок, сьогодні не поминальна неділя, сьогодні не траурний день. Да, Ісус помер за нас. Да, Ісус постраждав за нас. Але Ісус воскрес заради нашого життя і спасіння. Алілуя! Слава нашому Богу! Він воскрес! І ми сьогодні з вами, дивлячись на цю заповідь, ми нагадуємо собі, що наш Бог, Він є живий, слава Йому навіки. Печаль обгортає наше серце, коли ми нагадуємо собі, що переніс за мене Господь. Але хай радість наповняє наше серце. Дякуючи Бога за те, що сьогодні, в цей день, ми нагадуємо собі, що наш Господь, в якого ми повірили, Він переміг. І це день перемоги. Він подарував нам життя, і це день життя. Сьогоднішня заповідь нагадує нам, що ми з вами є живі, що ми з вами маємо життя, і що ми з вами будемо мати вічне життя в Ісусі Христі. Коли ми покликані Богом і прощені Богом, помилувані Богом, ми віримо в живого Бога. І це є свідчення сьогодні нам. Коли ми читаємо книгу Об'явлення, 12 розділ, 10 і 11 тексти кажуть такі слова. «І я почув гучний голос на небі, що промовляв: тепер настало спасіння і сила, і царство нашого Бога, і влада Його Христа, оскільки скинуто обвинувача наших братів, який обвинувачує перед нашим Богом день і ніч, і вони перемогли його кров'ю Агнця та словом свого свідчення, і не злюбили свого життя навіть до смерті».
Перемога в смерті і в крові Ісуса Христа. Перемога над дияволом була звершена на Голгофському хресті. Сьогодні він не має сили і влади. Сила і влада в руках Господа і Спасителя Ісуса Христа. І людина, яка це визнає, людина, яка це сповідує, людина, яка нахиляє своє серце і життя до Ісуса Христа, ця людина є захищена Богом, і вона живе життям переможним. Переміг Господь. І кожен, хто вірує в Господа, він буде перемагати, живучи життя, яке дав нам Господь Ісус Христос. Ми читаємо з вами історію, коли в 8 розділі Євангелія від Луки Євангелист Лука описує з 22 тексту і нижче подію, яка сталася з учнями, коли вони перепливали озеро. І там написано, що піднялася буря велика, і вода заливала їхній човен. І вони пішли і згадали, що з ними Ісус, і кажуть, коли вони пливли, Ісус заснув. І здійнялася на озері буря з вітром. Вода заливала їх, і вони були в небезпеці. Тож вони підійшли, розбудили його, кажучи: «Учителю, учителю, ми гинемо!» А він, піднявшись, наказав бурі і хвилям, і вони стихли, і настала тиша. Він же сказав їм: «Де ваша віра?» Злякавшись, вони дивувалися і говорили один одному: «Ким же є він, що й вітрам наказує, і воді, а вони слухають його?» Наша віра у Воскресіння Господа Ісуса Христа дає нам силу, тверду впевненість, що коли нашу лодку заливають бурхливі води, які бувають з нами в нашому житті, тривоги і переживання, випробування, сьогоднішній день нагадує нам: в твоїй лодці ти не сам, ти з Господом Ісусом Христом. Май віру в те, що життя з Богом, життя з переможцем, життя з тим, хто свого часу учням сказав, хто свого часу учнів підкріпляв, хто свого часу сказав, де ваша віра. Сьогодні Він запитує нас інколи, де наша віра. Але згадуючи, нагадуючи собі життя, життя, яке ми бачимо перед нами.
Наша віра, вона крепне. Той Дух, який в нас, Дух Господа нашого Ісуса Христа, Божий Дух, Він нагадує нам: слухай, в твоїх переживаннях, скорботах і болях, в твоїх печалях ти не сам, ти не один, з тобою я. Я помер заради тебе. Я воскрес заради тебе. Я життя своє прийшов прожити на цій землі заради тебе. І коли ми приходимо до заповіді в такому траурному стані, вам не важче ще йти з цього місця, коли ви тільки згадуєте про смерть? Постраждав і помер. А де ж надія? А де ж уповання? А де ж обітниці? Ні, наш Господь, Він не лише помер. На землі ми звикли згадувати наших покійних рідних, близьких. Людина відійшла, її немає. І по Божому Слову ми віримо, що прийде той час, коли кожен, хто вірував в Ісуса Христа, там зустрінуться на небесах. Але не так з нашим Господом Ісусом Христом. Він помер і воскрес, і Він сказав: я буду з вами повсякденно, аж до скінчення віку цього. Слава йому навіки. І сьогодні ми це собі нагадуємо, що ми маємо життя і ми маємо перемогу в Господі нашому Ісусі Христі. І ще написано в першому посланні до Коринтян, 11 розділі, 27 текст. Давайте я з 23-го зачитаю нижче. «Адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб і, поблагословивши, переломив і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Робіть це на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша новий завіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити, на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він прийде. Так що хто їстиме цей хліб і питиме Господню чашу недостойно, буде винний супроти тіла й крові Господньої. Тож нехай людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб та п'є з чаші. Ми нагадуємо собі в цей день, що ось цей день сьогоднішнього нашого спомину Господа Ісуса Христа – це день єдності. Це день, в який ми згадуємо не просто Ісуса Христа, Господа, а нагадуємо собі, що ми є частиною сьогодні церкви, тіла Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа.
Заповідь об'єднує нас. Заповідь нагадує нам, що ми є Господні, і Господь, Він простив нас, помилував нас, полюбив нас і дав нам життя. Я хочу, щоб ми таку трошки ілюстрацію для себе зробили. Давайте уявімо собі. Сьогодні ми знали, що буде заповідь, і ми готували себе. Було об'явлено ще тиждень перед цим, що буде сьогодні заповідь, і ми десь там в думках обходили своє життя. І готували себе до сьогоднішнього дня, і десь навіть, можливо, якісь обіди були на когось, якісь були різні моменти. І заради цього дня, заради ось цього служіння, навіть, можливо, на когось там місяцями, роками образа була, ненависть навіть була, можливо. Але заради цього дня, сьогодні я переступлю через себе. Десь там в своєму серці подумаю: Господи, я їх прощаю, Ти прости, Господи. І сьогодні я прийшов. Я приймаю сьогодні цю заповідь. Я виходжу звідси. Але завтра знову ці думки появляються до мене, приходять, і знову десь воно в серці відроджується, і я живу далі, і знову місяць проходить, знову заповідь, я знов себе починаю готувати. Але давайте по-другому. Ми сьогодні себе готували і йшли сюди готовими. Але уявіть собі, ми приходимо сьогодні на служіння, заходимо в дім молитви, по звичці ми ж маємо в неділю прийти і побачити стіл накритий, гарні чаші стоять, хлібина, а приходимо, а їх немає. Немає. Ніхто нічого не сказав, ніхто нічого не об'явив, а їх немає. Виходять брати, проходить служіння, слово, молитва, спів, ми розходимось додому. Ніхто нічого не каже і ніхто нічого не об'являє. Ми приходимо на слідуючу неділю, заходимо в церкву, нічого не очікуючи. А тут стоїть стіл, накритий, чаші, хліб. Заповідь? Заповідь. Задаймо кожен собі питання. Кожен собі. Чи я участвував би в тій заповіді? Чи я приймав би участь в тій заповіді? У мене три хлопця, вони такі шустрі в мене. І вдома часто, коли мене вдома немає, мама каже: хлопці, сядьте, хлопці, заспокойтесь, хлопці, хлопці, зараз тато приїде скоро, я татові все розкажу. У нас вдома ворота, які потрібно відсовувати, і коли ти їх відсовуєш, такий шум іде, і в хаті добре чути, що хтось приїхав.
І коли я приїжджаю додому, відсовую ці ворота, заїжджаю, мої хлопці чують, що тато приїхав. І мамині оці слова «хлопці, хлопці, хлопці», які не мали силу, при шумі воріт вони мають силу. Поки я заїжджаю в двір, закриваю назад ворота, заходжу в хату, вдома стає тиша. І мої хлопці йдуть до мене. Один з книжкою каже: тату, я оце читав сьогодні. Другий з зошитом іде, каже: тату, я оце сьогодні писав. Третій показує мені, що він з конструктора склав. Ніби так, як тато, те, що буде казати мама, повір. Ну не все то правда. Ну не все то правда. Ну дивись, ну от ми перед тобою. Мені це трішки нагадує деколи нас перед заповіддю. Господи. Ну було, ну визнаю, ну але ж прости. Стан, в якому ми сьогодні прийшли сюди з вами на це місце. Стан ось такий, в якому ми є сьогодні, в такому стані має бути людина, яка прийняла Христа, яка прийняла жертву Христа, яка вірить в викупну жертву Ісуса Христа. В цьому стані ми маємо з вами жити повсякденно. Буває різне але. Бувають різні ситуації, але Дух Святий наказує нам, ти є Боже дитя. Ти є Божа дитина. Ти представляєш Ісуса Христа. Він простив тебе, слухай, ну прости, ну помилуй, ну не тримай зла, ну не тримай, ну прости. Хай Бог допоможе нам, Церква Господня. Хай Бог благословить нас. Ми з вами разом сходимось, і ми є церква. Коли ми з вами розходимось, ми залишаємось церквою. І коли ми будемо жити в такому стані, де б ми не були, люди через нас побачать нашого Бога, воскресшого, прославленого, звеличеного. І наше світло буде манити людей. І люди в такого Бога захочуть вірити, і з таким Богом захочуть жити, і такому Богу захочуть присвятити своє життя.